Доброго ранку, ми з України. Рад вітати вас на каналі Landtechnik, мене звати Венгрук Ігор. І сьогодні я хотів би зробити огляд генератора STARKGEN S G T сто десять P L з потужністю двигуна сто десять кіловат. Ну що, поїхали? І так, давайте розглянемо ближче даний генератор. Даний генератор виконаний у нас в варіанті Open Top, тобто без кожуха. Варіант з кожухом видно е, на генераторах, котрі стоять у нас поряд. Це з кожухами. Даний генератор був замовлений в варіанті Open Top. Е, Двигун на даному генераторі у нас стоїть Perkins Британія. Давайте подивимося на нього, на маркування. Perkins Британія. Альтернатор у нас Leroy Somer. В даному, даний двигун має об'єм чотири цілих чотири літра, рядний, турбований, з водяним охолодженням, потужністю сто тридцять три кінських сили. Середньою витратою пального при завантаженні сімдесят процентів, сімдесят п'ять процентів при роботі генератора сімнадцять літрів на годину. Радіатор тропічного типу розрахований для роботи при температурах навколишнього середовища до п'ятдесяти градусів та з опцією підігріву водяної рубашки при мінусових температурах, котрий актуальний для українського ринку. Об'єм паливного баку у нас сто сімдесят п'ять літрів, ось він розміщений у нас внизу. Ресурс роботи даного генератора порядка шістдесяти п'яти тисяч мотогодин. Глушник у нас розміщений в верхній частині, він зараз демонтований. Дивимося на нього. Крім того, у нас блок управління датакомовський стоїть змонтований. Ну і клієнт замовив е, у нас генератор з АВР-кою, котра у нас стоїть тут, потім буде змонтуватися безпосередньо в господарстві на обладнання клієнта. Як було вже сказано, альтернатор на даній моделі у нас встановлений Leroy Somer моделі нуль сорок чотири. Даний альтернатор видає максимальний струм на рівні сто п'ятдесят дев'ять ампер. Регулювання роботи через АВР і захист. ка пе де даного альтернатора вісімдесят дев'ять відсотків.
Панель управління даному генераторі у нас встановлена датакомовська модель D п'ятсот, котра контролює показники генератора, двигун, двигуна, тиск масла в системі, температуру охолодження рідини, заповненість паливного баку. Крім цього, дана панель видає нам інформацію про мережу, захист двигуна, лічильник годин, кіловат, запуски, обслуговування. Можливий також як опція зв'язок через джі пі ес на контролюючий комп'ютер власника. Крім того, у нас є блок А В Р, як було вже сказано, який складається з автоматів входу в систему, який буде змонтований безпосередньо на, біля щита. Параметри генератора S G T сто десять P L в варіанті Open Top складають два метри довжина, метр десять ширина і метр чотириста п'ятдесят висота. Повна вага даного генератора складає півтори тони. Хотілося б ще зазначити, що модельний ряд генераторів STARKGEN з двигунами Perkins може бути виконаний в варіанті від десяти до двох з половиною тисяч кват. Сьогодні ми зробили огляд генератора STARKGEN S G T сто десять P L з двигуном Perkins потужністю сто десять кіловат. Надіємося, що дане відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал Landtechnik, ставте лайки. Будемо раді бачити вас на каналі. До скорих зустрічей. Пока-пока.